Дорогі друзі, ми платимо податки, з яких, зокрема, формується бюджет України. І маємо право знати, на що і наскільки ефективно витрачаються наші гроші. Для цього в Україні існує контролюючий орган – Рахункова палата. Вона створюється Верховною Радою України і їй підпорядковується. Основне завдання Рахункової палати – здійснювати контроль за фінансовою діяльністю уряду та інших державних органів. Вперше в історії України Рахункова палата провела аудит, а простіше кажучи, перевірку даних бухгалтерського обліку і показників фінансової звітності Пенсійного фонду. Період аудиту охопив час з 2022 року і до кінця першого кварталу 2024 року. Чому виникла необхідність провести таку перевірку? Та тому, що цього вимагають міжнародні фінансові структури, які виділили пенсійному фонду впродовж 2 років 12 мільярдів 700 мільйонів доларів. Це були позики і гранти. І саме за рахунок цих коштів було відшкодовано майже половину видатків на пенсії у 2022 і 2023 роках. З державного бюджету України на покриття дефіциту бюджету пенсійного фонду було виділено майже 30 мільярдів гривень у 2022 році і 26,5 мільярдів гривень торік. Рахункова палата перевірила і встановила, що пенсії були виплачені своєчасно і особам, які мають на них право. Тобто кошти міжнародних донорів використано прозоро і за призначенням. Пенсійний фонд надавав щомісячні звіти до Міністерства фінансів України, а міністерство, у свою чергу, направляло ці звіти до Міжнародного банку реконструкції і розвитку. Це спеціалізована установа Організації Об'єднаних Націй. Тут порушень не виявлено, але виявлено наступні проблеми у діяльності Пенсійного фонду. Перша проблема – це заборгованість Пенсійного фонду за виконання судових рішень. Погасити її немає жодних джерел. І станом на 1 липня 2024 року вона становить 73 мільярди гривень.
Друга проблема – ідентифікація осіб на тимчасово окупованих територіях. 800 тисяч громадян не проходили фізичну ідентифікацію протягом 2,5 років, а пенсійний фонд продовжував платити пенсії цим особам. З висновку Рахункової палати випливає, що ніби пенсійний фонд не мав платити пенсії, якщо людина на окупованій території не пройшла ідентифікацію. Але, по-перше, обов'язковою ідентифікація на даний час є лише для внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року, а за даними Міністерства соціальної політики їх нараховується не більше як 230 тисяч чоловік. По-друге, обов'язкова фізична ідентифікація поки що не запроваджена для усіх пенсіонерів, а лише для ВПО першої хвилі і планується для пенсіонерів, які тимчасово перебувають за кордоном. І по-третє, пенсіонери опинилися на тимчасово окупованих територіях не з власної вини, а з вини держави, яка не зуміла втримати і захистити ці території. Третьою проблемою є недосконале українське законодавство, яке створило додаткове навантаження на пенсійний фонд понад 70 мільярдів гривень. Прогалинами у законодавстві скористалися військові пенсіонери та особи, які проживають у зонах радіоактивного забрудження чи гірських місцевостях, а також люди з інвалідністю. Наприклад, виявлено факти реєстрації від 6 до 30 осіб за однією адресою в зонах радіоактивного забруднення або гірських місцевостей для отримання підвищених виплат. У 2022 і 2023 роках рішення судів на користь таких пенсіонерів обійшлося пенсійному фонду у 66,5 мільярдів гривень. Виплати пенсій людям з інвалідністю. Щорічно на виплати пенсій людям з інвалідністю, яким відтермінували проходження повторного огляду МСЕК під час воєнного стану, витрачається 4 мільярди гривень. Не буду сипати сіль на рану щодо пенсій по інвалідності прокурора.
Рахункова палата пропонує переглянути законодавство щодо виплати підвищених пенсій певним категоріям українців, зокрема стосовно гірських територій та зон радіоактивного забруднення, а також розв'язати питання ідентифікації пенсіонерів. Які висновки зробить уряд та пенсійний фонд з аудиту Рахункової палати, ми невдовзі побачимо. Про всі зміни я буду своєчасно вас інформувати. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!